Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider та Тюль з бородою.
Тюль. Борода.
Сьогодні будемо знову катати на BMX, катнемо стріт, ще буде з нами Макасін, але поки його нема у влозі.
Там живе. А там.
Отам живе, щоб ви знали. Спалили його геолокацію, що він живе там.
Не признаюсь, на самом деле це я рижий.
Рижий. Ооо. Будемо пробувати, будемо знімати від сторони, не від груді, бо вже багато відео було від грудей, так що поснімаємо від сторони, буде цікаво. Хто ще не підписався, робимо актив. Актив пропав на ютубі. Було по пару тисяч переглядів, зараз по 200 переглядів. Як так? Залітаємо в Instagram, Telegram-канал, всі посилання знизу і їдемо шукати споти. Вилка не ушла чи ушла? Пишіть в коментарях. Щось вона якась опасна.
Подожди. Новий трюк будемо пробувати, я в тіктоці бачив. Короче, надо кинуть як на чикен бар, тільки щоб руль, типа не 360 сделал, а типа 180, потом типа проїхатися і ще раз.
Таке щось поєднання X-Ride, але ну, подивимося, що він буде робити. Оу, damn! Тільки камеру отвів, сразу він зробив вниз.
Ща буде мощний трюк.
Ти бачиш, сразу знімаю, в нього не виходить.
А, ой.
Отак, чуть руку так і отак. О! О!
О, фанати.
Коли в Обарів приїдеш?
Вчора приїду.
Був в Обарові? Це наша вся стая.
Сходка? А куди ви всі йдете?
Велмарт, мультипарк.
Мультипарк.
А.
Приїдеш завтра в Обарів?
Та не знаю, не знаю.
Ну, коли зможеш.
Та на мене пригай.
Знайшли такий файненький міні-вильот з корнів. Ну, в принципі, тут його навіть не видно. Але і за счет скорості, то буде підкидати. Можна попробувати трьоху. Бар я не знаю, бо трохи не застабілив, і ще й плюс ми тільки вийшли, то зараз тюль пробує першим. Та що за скорость? Звідси оп, і пішов. То далі пригне іменно.
Я катаю на облраді. Давай.
Да, давай. То треба придумати позначку. Хто ким буде. Так, оці ось ще убрати корні, щоб в них не полетіть. Он, тюль буде таким довгим, я буду таким крупним. О, аж сюди.
У мене ноль скорость.
Ти подивись, де твоя позначка, я тобі свою дам. Он бери. Твоя така довга.
Опа! Не сильно дальше мене.
Трохи поміняли кут вильоту. Отут ми будемо вилітати тепер. Бо тут він резчий. Тюль вилетів трохи в іншому напрямку. Колесо ушло. Гамно. О, <laughs> що це таке? Вирівнюю. Як ти затягував?
Скре, там, скре. Я він йшов.
Ногтем його затягував, чи що?
Тож, щас зніми, скільки там пространства.
Ще він зніме top cab, там, я не знаю, на соплях держиться цей винос.
Там буквально отак.
Все, подивіться.
Знімай, що
Тут мастерська покраска.
це не постанова.
Сразу показує. Без склейки. Як треба катати на бемі, щоб отрив рульовий було. О, дивіться просто скільки місця. Але руль не вилітає. Головне, що він добре його поджав. І не буде приколів. Хочу зняти цю проставочку верхню.
То що це вообще вона тут не должна бути.
Вона взагалі не з рульової, а з каретки.
Ні, не з каретки.
Що?
З спіда.
От оп. Зараз він зробиться і будемо продовжувати пригати вдалі. Ну вже краще.
Менше я не зробив.
Вже буде менш дерганий, так що все викидає.
Це жалко. Можете, пожалуйста, мені накинути варіанти чотирьохгранних рулів.
15,9 розмір висотою, щоб прямо під подбородок було.
9,5 підйом, чотирьохгранний до побачення.
Ну, в кого є, пишіть коменти і все.
До 1000 гривнів. З грипсами.
З грипсом, може ще з рамою, з рульовою, ще там щось.
Обязательно. Є. Ну бажано цілий бемз вообще за 500 гривнів.
Ну, в кого є, то й пишіть. Подивимося зараз, жорсткий розгон. Оу! Так, беремо, він мене догнав. Тепер треба зараз тапку в пол давити.
Хова!
Що я ісполнив? Це для мотивації. То зараз попробую. Ей, куди?
Это твой BMX я тебе дарую.
ВТП опле.
О! От тут.
То це якось так виглядає, просто прыжки, нема такого щось жорсткого. Вильот короткий, він збиває щось. Ну потім щось будемо робити, якісь трюки ми ще поки не розкатані. Йоу! Що за спецефекти? Вильот хороший, але тут ці корні. Я думав попробувати трьошку. Але тут далеко летіть, треба велику швидкість, а якщо не долетиш об ці корні, то ще можливість є пробитися, то можна десь в бік попробувати. З цього потужного метра вильоту.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, а таке в мене ВТП.
О, поділись, ти що? Наржала. Вообще, як можна було таку раму купити? Я даже не знаю. Ось вообще-то тут краски нема. О, їде. Хотіли кричать stunt rider.
Капець.
Ух, і мав в нього бемчик чіткий. Ви фанати stunt rider? А ви знали, що фотка 10 гривень стоїть?
Ватка 10 гривень?
Да. Щоб руку пожать 5. Оце детський велосипед, оце BMX. Ото чітко.
Тобі таке треба замість проставок.
О, ну да.
Це фрістайл бем. Все як має бути.
Так має бути.
Що? Ну я тебе слухаю, тебе скину.
Колеса спущені, без баніхопів. Колеса проб'єш.
Та не проб'ю. О, ну нормально. Там ні.
Так, кинув велика. О. Це тут якраз мощно тримає. Та ти спрись ногою. Знайшли таку чудесну дріфт локацію. Зараз попробуємо на бемчику чуть-чуть подрифтить. Попробувати. Готуємося до зими, скоро має бути вже зима. Маємо навчитися прям дрифтити на бемах, щоб прям цікаво.
О, надо попробувати цю тему.
Ну, я тобі кажу за цю тему зробити. Ну, давай. <laughs> А, давай я зараз попробую, поснімеш.
Тут вже воняє. Фу, ёб твою мать. Що тут воняє? Він що тут реально насрав? <coughs> Уже воняет. Ты еще не открыл? Ой. Ай, не вивів. Попробуй цей, 180 слайд. Але пошов.
Оце, кстати, епічно виглядало. Зараз попробую іменно на ходах попробувати. Прям до кінця, щоб прям довго проїхати. Йо-моє. Оп.
Ого.
15 o'clock. Це часи. Взагалі трюки сьогодні не йдуть, то сьогодні буду непотужнометром.
Ось цю тему зараз попробую.
Яку?
Оце що стало.
Телвіп? А, оцю. Воу! Стантер! Взагалі трюки не виходять, це взагалі. Поняли, треба розкататися добре, але вже піввлога пройшло. Давай, розганяйся.
Бля! Ай-яй-яй-яй-яй, стираю покришки. Я! <laughs> Нормально?
Локті болять. Це було легенько. Зараз треба поправити жорстко.
Бо я професіональний дрифтер. Давай. Ні, только не на мене.
О, дрифт промах.
А! Дристанув. Давай в канаву прям. Ёб твою мать! Я задумся мене. И поехал.
Перепригни цей кущ. Мені якраз.
Давай, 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 давай. Ого!
Ай!
Та там 200 висота. Чи ні?
Ай, але гамно. А як будто тільки вчора БМ купив і пробую щось навчитися.
Ой. Блядь.
Треба, напевно, як влог починати знімати, розкататися десь, щоб іменно контент завозити.
Ех, сижу в парку тут. Там макасин їде якийсь. Дропнув. Ну, я тут сижу, кросовочки красиві, перчатки собі прикупив. Максимка мені 14 років, нашутив. 13,5.
Лисий якийсь.
В шапці.
Постригся?
Шапка.
Лисий.
Сам ти лисий.
Все, Макасін.
Я із-за тебе шапку зняв.
Макасін ворвався.
Що з прическою?
Та не дає слова сказати, ворвався в влог. Мішаніна прольотка, там, де він навернувся, то
Дивився ти вже стрім той влог?
Ні, я не встиг, ти що?
зараз потім може і сповнить. Ще покатаємо чуть на північному. Ой, який північному? На щасливому покатаємо.
Я майже все дивився.
Поїдемо на північному, пригне прольоточку. Щось завезе для вас контенту, бо в мене нічого не виходить, то не так цікаво дивитися.
Давно не бачив. Це легендарно. Я привіт.
А Максим завезе вам контент.
В джинсах.
Немає інших, всі в штірці.
Оп-оп-оп-оп.
Всі в штірці.
В мерчі буде для вас завозить контентик.
А от куди в тебе мед?
Воу!
Не знаю.
Капець, а я тільки в новому.
Я думав, що лупанеш, я думав, що лупанеш.
А я?
Та не. Купляй мерч, один без мерча.
<clears throat> Як буде бутерброд без нічого?
Вже не круглий в шапці?
Ні.
Лох, а я в шапке.
А ну хендрах попробую сделать.
Все, давай шукай шапку, будемо троє в шапках кататися.
А ну хендрах. Нема. Вже нема.
О-о-о-о-о-о-о!
И пошел.
Воу! Ти бачив, як я черкаш в сторіс виклав?
Да, я офігел, типу, як ти бачиш, а ти просто на бемі отако їдеш.
<laughs> А ти бачив руль? Він був отак.
Повернутий.
<laughs> Да. В сторіс викладаю свіжі відоси, так що підписуємося. Треба згадувати стант, іменно на обичному байку.
Я не ушов стант, не думайте. Ой, не ушов фрірайд, я рву рукавиці.
Він катає два види катання.
Що ти хотів?
Зараз теж попробую. Але я вже розучився іменно крутити педалі і балансувати.
Що, молодий хлопець? Надає станту, не кажіть нічого про мої передні колеса. Ну, конечно, і не мож. <laughs> Розучився стантити. Як тобі моє переднє колеса?
Це стрітерське колесо. Ще на бемі нічого не виходить, на станті нічого не виходить в нього на байку. Це, на жаль.
Так?
Плавать.
Він задрався, Макасін завозить.
Подожди, хай люди. Ти в баню!
Ейв. Бородатий дядька. О! Дуже жорсткий стант.
Прям в камеру. В камеру прям.
Да.
Чуть-чуть стемніло, любі друзі, це буде такий лютий переход. Приїхали на таку локацію. Тут мішаня у влогах пригав, ось така у нас прольоточка. І отут прикол. Тут прикол. Це буде Макасіна тест на реакцію, чи він оттормозиться, чи не оттормозиться в цих покришках. Але він як мішаня тако пригнув і сразу тако валив, не встигав тормозитися, то має зараз бути цікаво, має завести контентика для вас під вечір, під кінець влогу.
Он в траву вкачував. Нажимав тормоз, мене боком заносить, цю ямку заїжджаю, мене викидує.
О,
Якось типу сижу на байку, вже тут випадаю і прям сюди пузом падаю.
я маю, а ще був відосик через покришки перелетів, теж як мішаня.
Прям пузом. Але це було теж на траву.
Хоч на траву чи...
Щас на траву хоча б.
А ти вже тут пригав на ступеньки?
Ні, ще. Після того, як я... А, мене цепка спадала, я тупо сидячи набрав скорость.
GoPro від холода просто вирубається, 24%, то ще добре, так що. Зараз боєць готовий, просто подивіться на цей болт.
Які болт. Вони такі мають бути.
Це такий прям
Оце шляпка лопнула, отвалилась, я оце вкрутив.
чіткий, він вкліпав отакі, що прям.
Закрутив.
То все, ставимо лайки, підписочки, хто ще не підписався. Зараз буде робити для вас мега контентик. Давай! Летить голубчик. <laughs> Скорость набирає. Зараз під'їзд. Оу! Ледь тормозився. Я думав, він просто під'їде та зверха знімав, щоб.
А, я ж поїхати мав.
<laughs> Що, давай ще раз. Я не ожидав, що ти пригнеш, та зверху все сняв.
Кажу, я не долетів.
Чуть-чуть не долетів.
Я до черешини перелечу.
У!
Тебе десь отак от, типа, там не остається.
Недольот, але із-за трави дуже важко тормозиться. Мішаня рижий їде! Ой-ой-ой.
Фу, на цю
Давай, друже.
Цю штучку так може полетіти. Ну тут.
Ні, не получу, не получу.
То все, давай, делай. Йоу! О-хо-хо!
Летіть зможу, але...
Мерши.
Хорош.
Куди я заднім не долетів? Ой, куди приземлився заднім? Вже долетів?
Майже долетів, поки біг, то сам впав. Давай! Полетів!
Єд.
Оу! <laughs> Це що за звук був, мабуть?
Долетів? Долетів?
Треба дивитися.
Долетів.
Я прям спеціально на носа клюнув.
Ями, але там смачно було, це взагалі є.
Да, але ти смачно клюнув.
Я на носа клюнув спеціально, щоб долетіти.
Там такий звук був прям покришок. Отакий у нас получився мега потужний влог. Макасін завіз вам контентика, то маєте поставити лайк за це, підписатися, хто не підписався. Сам був stunt rider, Макасін.
Тут
Чуй.
Максим.
Ну, на Макс.
Макасін. Та, Макасін знову вертається на ютубчик.
Ну, Макс.
Коли знову будеш кататися?
О, свят.
Ну, пригаємо.
О!
А ну, диви, типа, тако.
А ну-ка, що там по колу?
Нічого.
Що ти хочеш зробити? О! Там був. А, чого раніше не включили? Зараз би чуть яркість була краще.
Яркость. Я вдубав пригав ще раз.
Чи б краще було снято, але теж потужно, так що з вами був stunt rider, всі ці ребята, лайки, підписочки і всім пока.
Привет. Привет.
Я в афі, як в мене колеса не пробиваються після такого.
Здорово.